В ніч на 5 червня на селище Вишневе Білгород-Дністровського району російська армія випустила 25 безпілотників. Внаслідок атаки повністю зруйнована інфраструктура села. На сьогодні медична амбулаторія вже знесена, а будівля школи, будинку культури та дитячого садочку визнані непридатними для подальшої експлуатації.
Перші два дрони поцілили в амбулаторію, якої ми сьогодні зараз знаходимося. 15 дронів – це прилетіло в навчальний заклад у нас в школу, де навчалося 145 діточок. Туди прилетіло 15, Дом культури прилетіло. Два дрони, дитячий садочок, який знаходиться на території Вишнівської школи, прилетіло 4 дрони, і один дрон прилетів на приватне подвір'я в селе Вишневе. На жаль, маємо повністю зруйновану інфраструктуру нашого села. Дякувати Богу, нема загиблих. У нас на території амбулаторії проживала сім'я, лікар, на якому було задекларовано більше тисячі декларацій, який надавав послуги нам трьом сілам – це Рибальське, Вишневе і Качковате. Дивом людина вижила з донькою. При обстрілі хлопці прибігли, які були поруч проживали, їх витягли з, так сказати, з зруйнованого вже приміщення.
Дуже тяжко оговталася, тому що вона була там на той час із дитиною маленькою, чоловік. Дякуючи Богу і дякуючи людям, які вовремя надали допомогу, тобто її оттуда витягнули.
Хлопці тут були поруч і допомогли це чудом. Вже вибивали стекло, витягували дитину і її допомогли вилізти. Це чудо сталося, що вони залишились живі. Це машина, яка була при амбулаторії, користувалися нею.
На даний момент ліквідація амбулаторії вже частково є, вивезені були стройматеріали, зараз іде сортування метал, пластик, скло окремо. Нам обіцяють по амбулаторії, мобільну амбулаторію, вже на 1 вересня приїде компанія, яка буде встановлювати 6 контейнерів з повністю з обладнанням. Це мобільна амбулаторія. Ми плануємо її тут поставити на цьому місці, де вона була. Тут вже так більш-менш є комунікації, є освітлення, є підвод води і, так сказати, більш-менш інфраструктура, є дорожки, плитки, підходи. По дитячому садочку ситуація більш складніша. В Рибальському сьогодні немає такого приміщення, яка в нас діточок, там приблизно 18 дітей відвідувало садочок. Нема поки можливості в Рибальському прийняти цих діточок. Також шукаємо можливість поставити дитячий садочок якийсь модульний, для того, щоб діточки сьогодні могли відвідати також і садочок.
Готувалися класи до ремонту, але майже всі класи в такому стані, які є гірші, є кращі, але вікна кругом вибивало. Це, мабуть, фізкультура. Саме більше це ось, бачите, яка пробоїна. З цієї сторони у нас було 4 прильоти. Один, зараз за стінкою ще 2, і далі на подвір'ї 3. І обстріляли школу з усіх сторін. Траєкторія польоту була і з юга, і з западу, з севера. Є вже висновки відповідних експертиз, де амбулаторія не підлягає відновленню, школа не підлягає відновленню, і дом культури також не підлягає відновленню, і дитячий садочок теж не підлягає відновленню.
У нас в школі вчилося 130 дітей. І в одну мить зруйнували все, а ви самі розумієте, якщо нема школи, то нема села. Вчителі половина залишились без роботи, хоча обіцяли, що всіх влаштують, але цього не сталося. В тому числі і я залишилась без роботи. А те, що за нами числиться, якби треба ж здати. Трошки вцілів будинок культури, то ми тут збираємося. Зараз приїде бібліотекар, мабуть. Сказали, що можна сюди привезти.
Колектив 18 вчителів. Працевлаштовано 6 вчителів. Всі інші теж шукають роботу. Відновити немає коштів, нема за що, тому призупинити або злиття із Рибальським ліцеєм, так як у нас по сусідству Рибальський ліцей є. На сьогоднішній день більшість дітей написали у Рибальський ліцей довідки, так як немає де. Більше в Рибальський ліцей, дехто в Трапівський ліцей, дехто в Татарбунарський ліцей. Рибальський ліцей, так як їдуть туди діти, відповідно, буде підвіз. І ті вчителі, які будуть їхати в Рибальський, то вони будуть їздити. Але залишаються вчителі, які не в Рибальський ліцей. Своїм ходом. Пропонували нам працевлаштування дивізійська школа, Жовтоярська школа. Ну, це треба своїм транспортом добиватися. Коли я запропонувала нашій громаді організувати транспорт підвозу вчителів туди, вони сказали, немає можливості.
20 серпня Вишневе знов стало об'єктом атаки. На цей раз на селище було випущено дві балістичні ракети.
Метрів 800 десь так. І воно як бахнуло, я аж присів. Прямо такий страшний. Аж присів. Там хлопець щось б'є, дивиться, кого там десь щось димить. Ну, дивимося, де це, то тут люди дзвонять, там, де що там, що я кажу, не знаю, чув хлопок туди-сюди. І скільки то там, я не пам'ятаю, може, минут 4 чи 5. Я не дивився на время, і другий раз як бабахнуло.
Страшно, звісно, сама дивилася, я якраз підмітала там, бо сухе листя все я зібрала і те на городі вбирала. І спалила, вже згоріло. Коли бах, дивлюся туди далі, Боже, таке страшне, це я злякалась. Звісно, були вибухи сильні. Просто я замоталась і в хаті сиділа, лежала, не сиділа, лежала, прямо замотана і молилася: Господи, сохрани нас і це.
Укриття ми поставили нове буквально в минулому році. В Вишньовській школі не було укриття. Ми купили за кошти громади за 2 мільйона, здається, 700 тисяч нове модульне укриття, яке сьогодні воно несе свою функцію. Навіть люди зараз при тривогі туди ходять і, так сказати, бомбосховище це.
Звісно, було дуже страшно. Діти опять дзвонять, опять плачуть, мама веде, вас там падає, вас там літає. Я кажу, я в підвалі, папа просто на вулиці у сусіда під хатою стоїть під стінкою, а куди було ховатися? Ми ж туди не побіжимо, тому що непрактично туди добігти. А другого місця. Отак чим маємо в селі, де маємо, там і переховуємося. З села у нас і планів нема виїхати з села. Ми тут родилися, ми тут все нажили, создали для себе роботу і покинуть отут усе і поїхати куди. Їду туди, не знаю куди, ну це непрактично для нас.